Бо особа, якою я користуюсь, я фіксую це. Дивіться, бо мужчина Андрій просто. Але я журналіст. Розслідувач Андрій Жук.
Це ваші документи?
А? Ні, не мої документи, документи, якими я користуюсь.
Андрій Жук, це ви?
Ні, це особа, якою я користуюсь.
В смислі, особа, якою ви користуєтесь?
Я мужчина Андрій просто, людина, звичайно.
А?
Це я людина, мужчина Андрій. А це документи, якими я користуюсь.
А це чиї документи? Ви чужими документами користуєтесь?
Як вам сказати, я людина, на людину ж документи можуть мати чи? Ну, я ж не тумбочка чи машина, на яку документи є. Я просто документи.
Ну дивіться, у вас документ, це ваша фотографія?
Ні, то фотографія якби мого обліку, да? Ну це не я. Я от перед вами, а на фотографії просто облік мій, да? Ну, фотографія просто.
Він со всіми, да, хорошо так
А ваші документи, які посвідчують особу?
Я користуюсь. Ні, я не особа, я мужчина Андрій, ще раз кажу.
розказував, що я мене переводять
Ну, як може людину посвідчувати документи?
цей.
Особа, паспорт, посвідчення водія.
Та я не особа. Ні, ви не розумієте, що я маю документи, якими користуюсь. Ну,
Посвідчення водія ваше. Паспорт громадянина України.
ви некомпетентні, що? Ну, людина не може.
Паспорт громадянина України.
Я маю право на громадянство, не громадянин.
В смислі некомпетентні.
Ну, як може людина мати це?
Таким чином,
Ми про що зараз говоримо? Я прийшов злочин. От я журналіст. Я користуюсь документами. Це не мої документи, я користуюсь ним.
Я по-любому причетна всьому, щось там ще розказував.
Я ж не
Ну, це він
якась тумбочка, на яку документи є, правильно?
паспорт ваш.
У мене нема паспорту, у мене нема документів, у мене є документи, якими я користуюсь.
А де ваш паспорт? Паспорт де ваш?
Ми зараз не про то говоримо. Дивіться, бачите?
Я хочу перевірити ваші документи.
То я теж багато чого хочу.
Ви звертаєтесь з заявою, я працівник поліції.
Так я би. От вас. О. Ну добре, я за вас радий.
Добре.
Ну, то в чому проблема?
Будь ласка, пред'явіть своє посвідчення особи.
На якій підставі? І не особа, я кажу, перед вами стоїть людина. Ви що, не бачите, що?
Ну.
Як в людини може бути документ? Я ж не тумбочка, на яку документ. Ми не про то зараз говоримо. Ви відходите від ситуації. Дивіться. Чи ви щось не розумієте? Я хочу зараз заявити за економічний злочин.
Ну.
Ну, то в чому проблема? Я щось просто не розумію, про що ми зараз говоримо.
Прізвище ваше.
Та не моє прізвище.
Ваше прізвище, будь ласка.
Ви щось путаєте, що ви... Я куди прийшов, не розумію.
Ваше прізвище. Ну з ким я спілкуюсь?
Ви от документи хочете? З людиною, ви що, не бачите? Що?
Андрій Жук, правильно?
Ні, неправильно. Це є документи, які називаються так. Я просто Андрій мужчина. Ви, може, некомпетентні, то запишіть, подасте вище керівництво, вам дадуть зрозуміти. Ми взаємодіємо з вами через оці документи. Ну, я ж не можу мати документи людини. Ну,
Щось ви, ну, трошки.
ви, може, некомпетентні, ви дивіться, я просто, напевно, ви, якщо ви некомпетентні, про що я говорю?
Ви в адекватному стані, ні?
Ну, ви мали би мати, розуміти, що людина документів не має. <clears throat> Давайте я заповню на кого, і додаток я допишу вам, спочатку роз'ясню ситуацію.
Це є, як мені записати це? Головне управління у місті Києва, правильно? Чи як?
Наберу тебе трошки пізніше. Проживаєте де ви? В місті Києві?
Ну, на територію землі. А це просто дані паспорт.
Патрульні
Дивіться,
Добре, я зараз подивлюсь по базі ПНП, хто ви.
а потім
дивіться, я людина перед вами.
Встановлю вашу адресу, де ви проживаєте.
Дивіться, я спочатку хочу повідомлення це. То зараз справи немає ситуації.
Да, запишіть.
Я зазначив, я можу написати тут адресу, яка зазначена в документі, яким я користуюсь, правильно?
Запишіть.
Вам потрібно так?
Що ви хотіли дописати?
Це є просто повідомлення про економічний злочин. А я потім дам зараз доповнення. Я вам хочу роз'яснити, і ви маєте це.
Ну там все далі вже всі представили, все нормально, все якось.
Я просто щось не розумію. Я вам так.
Автор повідомляє, що по вулиці.
Такі-то, такі-то є підпільне казино. І ігровий покер на гроші. І плюс там деякі моменти я всі хочу викласти. І ви згідно цього закону, закон України читаєте, правильно? 198, викривачі, маєте надати певні моменти.
Ну, все далі, все.
Всі документи, через які ми будемо взаємодіяти, я вам зазначаю. Тобто я офіційно хочу, щоб ми розкрили злочин економічний на декілька сотень мільйонів гривень.
Так сразу.
Бо тому що оці казино не сплачують ліцензію в рік по 72 мільйони гривень. Воно працює вже другий рік. І друге казино працювало до Нового року. Є схема, як її розкрити. Воно зараз типу офіційно, але декілька місяців воно працювало неофіційно, не платило налоги, не платило ліцензію 72 мільйони гривень, плюс обіг незаконної валюти.
Конечно, нормально общались. Двоє
Це документи, які підтверджують,
Ой, ну.
тоже там
що які?
У мене є всі факти повністю для розоблачення. А?
оренда
Які?
Ну, повністю дані, інсайдерська інформація.
Група.
Просто деякі.
Ну, чим підтверджується даний факт?
Тим, що в мене, я, наприклад, туди, мені сказали, що є підпільне казино на Максима Залізняка. Я туди заходив, мене не пустили, а потім, так, Київ.
Це Київ?
Також.
Вулиця Гетьмана Мазепи, 3 і... Ой, Вадима Гетьмана там це працювало, казино Мільйонарі, от що тут через дорогу зразу знаходиться. Воно зараз вернулося назад, але воно півроку працювало без ліцензії і не платило налоги на території готелю «Меркурі» на третьому поверсі. Вони підпольно там працювали, типа під прикриттям Фавбету казино. А Фавбет казино власники мають ще одне підпільне казино на Максима Залізняка 3. Я туди просто, мене туди не пустили, бо я з ними...
Тобто ви зараз хочете написати заяву з приводу того, що у вас є
Не заяву, повідомлення про злочин, да.
що у вас є якби дані про.
Повністю, да, є ці, да.
Да?
Да. І ви згідно закону маєте мені дати довідку особі моєї викривача статус і дати номер ЄРДР. А потім вже по належності ми будемо розглядати згідно закону слідчо-оперативна група. Я дам свою інсайдерську інформацію, хто покриває, хто там до того всього має відношення. Ну, тобто всі належні згідно цього закону України, який виданий, повністю всі дані.
Дивіться, зараз приймемо заяву про вчинення кримінального правопорушення, на вашу думку.
Повідомлення про злочин, да.
Надасте пояснення
Роз'яснення.
по даному факту.
Угу.
І
І зазначаю, там.
ми зареєструємо дану заяву вашу, я вам дам талон, що ви зверталися.
Ні, талон ви зазначите в себе протокол, дасте мені, ну, да, на розрахунок 214 згідно з...
Згідно закону України про звернення громадян, вам буде повідомлено.
Ні, не звернення, це закон України, от, про особливий статус викривача мені, правильно?
Угу.
Ви ж закони читаєте, знаєте, такий закон 198 і поправки номер 50.
Надо уточнити.
Ну, ви поцікавтеся, бо якщо ви не компетентні, якщо є таке, да, от, і згідно закону мені має на дані бути, от, по цьому закону повністю статус викривача і повністю моменти, щоб ми могли провести, і в мене була небезпека, щоб я міг провести всі слідчі, допомогти сприяти викриттю оцього злочину на сотні мільйонів гривень, щоб бюджет повернулись.
Да, надо поцікавитися, да. Угу. Угу.
Тобто, щоб ви не сказали, що я балабол, мені нанести підтримку, правову підтримку, ну, там розберемося. Ну, всі моменти згідно цього закону. От. І тому що витічка чуть пішла, БЕБ покриває, втікають, відмовляються проводити слідство, працівники БЕБ саботують це все.
Дивіться, яке питання. Тобто, я зараз чергую, знаходжусь на добовому чергуванні. Я вас прийму заяву, дану заяву розпишуть на виконавця, виконавець з вами зв'яжеться і вже будете вирішувати це питання.
Так, але згідно закону, у вас 24 години буде після подання заяви, щоб ви не тягнули, бо тому що я вже БЕБ подавав, вони покривають, втікають від мене, не хочуть покривати. Тобто це є одні з покривачів, я там остальне все зазначу в процесі, добавлю матеріал, щоб не було розходження, щоб маніпуляцій різних, щоб це згідно закону було все виконувалося і...
Добре, чекайте, зараз вам приймуть там заяву, зараз.
Угу, добре.
І Після них, тобто, я з вами поспілкуюся.
Все добре, чекаю. Добре.
Добре?
Угу, чекаю.
Дайте мені цю бумажечку, я щас уточню.
Давайте я, чекайте, це є головне управління в місті Києві, так?
Да. Володимирська 13.
Да? Ага, керівником.
Он у меня, Владислав Зайцев. Зайцев Владислав Ігорович. ЦБ.
УП чи УП писати чи повністю?
ГУНП, Головне управління.
Головне
ГУ НП.
0207. А, внимание.
ГУ,
Управління Національної поліції.
управління у місті Києві, так? А.
Не, дата народження.
Ну, то есть, ні ви, ні члени вашої сім'ї не були зв'язані ні з цими событиями.
Конечно, це ж правительство вообще не схема.
Давайте ми зареєструємо, може, я вам тоді передам, напевно. Правильно ж?
Дивіться, відбирається спеціальний бланк.
Ні, ми без бланків, я можу без бланку, то ви зазначите,
Це протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Ви собі заповняйте, я маю в мене свої протоколи, я маю право ж, правильно? Мені ж не обов'язково ваші бланки заповняти.
Що-що? В смысле, ви відмовляєтесь?
Я нічого не мовляю, просто я кажу, я подаю повідомлення про злочин.
Я заповняю бланк, ви ознайомлюєтесь і підписуєтесь.
Ви заповняєте?
Як заявник.
Ні, ну, дивіться, я повідомлення про злочин.
Як заявник.
Ну, я повідомлення про...
Як заявник ви підписуєтесь, ознайомлюєтесь, ми вказуємо ваш, ну да.
Ви протокол зазначаєте, да. Тобто ви зараз...
Відбираємо у вас пояснення по даному факту, реєструємо в єдиний облік дану заяву.
Угу. Так.
Я вам даю талон, повідомлення, що ви дійсно звертались по даному факту.
Угу.
І ви чекаєте дзвінка з виконавцем. Виконавець
Зрозуміло. 24 години, я понял. Ну, так як по закону, так.
з вами зв'яжеться. Зараз я до чергового зайду, зараз от людина напише, і я прийму у вас заяву. Добре?
Да? Давайте, тільки давайте так, щоб сучасно. Угу, чекаємо.
10 хвилин.
Тобто, а ви поки не можете, типу, зазначити, щоб не було. Ну, ви через скільки людей прийде той черговий?
Я їду на труп, зараз на виклик. Зараз підійде через 10 хвилин.
А що більше не? Бо в мене теж важливе питання для бюджету, розумієте?
Одна слідчо-оперативна група.
Я поняв. Добре, чекаю, щоб не було просто маніпуляцій якісь. Давайте.